Усім привіт! Повернулись ми до нашої кукурузки. Знову з вологоміром, але вже, та, мабуть, вже нас три неділі пройшло, а може навіть і більше. Десь наближається до місяця. У нас проливні дощі йшли. Це можна бачити вон по цьому, по слідах, по грязючки. Коротше, поливає. Ми ото як попробували молотити, що у нас волога була 25, ми його нічого і не міряли. Але ж там багато хто вже помолотив кукурузку, у нас трошки не виходить. Оце вона таким ось виглядає отак. Не знаю, я ще поки не міряв вологи. Але цікаво ж вже, чи там до морозів вона буде стояти і не скине вологу, бо це у нас тут ДКС-очка 3511, і як заявлено там виробником, то цей сорт скидає вологу там до 20% важко, так, повільно точніше, а після 20 моментально скидає. Тобто, але ж у нас при цьому йшли дощі. І такі непогані дощі, ось буквально навіть вчора був дощ. Ну, качанчик, як ви бачите, він нахилився. Тобто це дуже добре, як для зимовки також. Він нахилився і сюди водичка не затікає. Тобто він тут не буде цвісти, ніяка пліснява не буде собі збиратися. І буде все стікати. І якщо ж залишати на зиму, то буде все добре. І ще великий плюс, що вона не вражена стебловим метеликом. Ну, це її трохи поламало, так це поламало від вітер був дуже великий такий, мощненький, то її трохи так похилило. А щоб як стебловим метеликом уражено, то воно ламається стебло отам аж коло качана. Але містами я бачу гусінь, десь я тут бачив, аби знайти, показати, щоб видно було. Гусінь поїла качан зверху, тобто ураження трошки було. Та зараз ми де найду. Ну, його, як бачите, не так, що сильно. Ні, тут немає. Не так, щоб я сказав, сильно, але ж є трохи. Ну, ось бачите, я навіть не знаходжу, що там. <laughs> Десь бачив було. Значить, не наскільки його багато було, щоб хвилюватися. Ну, та це щось таке, це не воно. Ну, так, ось знайду, покажу. Воно тут цей зерно отако надгрижене тут трошки.
Ну, незначне. Воно потім, якщо такого діла багато, то оте зерно, той качан, що надгрижений, він, виходить, уражений і до нього чіпляється якась там болячка, ну, коротше, отам пліснява всяка, хвороби, коротше, чіпляються потім і погано перезимовує. Ну, але ж не знаходжу я, коротше, ну, в основному тут все добре, я так бачу. Але хотілося б її змолотити, ну, трошки не виходить. Ну, а з другої сторони, у нас ціна підростає потихеньку. Так, ну не суть. Хай. Знайду, покажу. А зараз якийсь виламаємо ось качанчик. І чисто зміряємо вологу. Ось зараз з вершка качана. Тако візьмемо і поміряємо вологу. Як у тому той раз, як ми молотили, там була волога щось около 25, тобто дебела волога, як так би сказав би. Зараз міряємо, що воно зараз покаже нам. Опа. Так. Кукурузка. 23,7. Ну, 23 хай. Це ж при тому, що учора у нас був дощ весь день, з утра до вечора, і такий, ну, непоганий дощ. Тобто, хай там цю вологу відкинути, то, грубо говоря, можна брати 20. Бо це я ще відкрою, я ось піду полізу туди далі, у глибину, там подивлюся. Бо тут у нас сусідній холдинг, це там Ройз, він молотив, то волога була 21. Тобто можна так предполагати, що і в нас така волога була. Проліземо трошки далі, подивимося, що там показує. Бо я говорив, що в цьому краю у нас трошки попадалося із піонеровською кукурузкою. Зараз подивимося, що там у нас далі робиться.
Тут що краї. А, ну ось. Ось я навіть знайшов. Оце отака ось ерунда погрижена. Це зовсім далеко не миші. Ось сьо. Тут також, ну, є трошки. Оце ураження гусінню. Тут нема. Ну, його мало. Та й воно і не потрібне. Зараз проберемося трошки. Так, ну ось. Подобається мені оцей ось качан. Отакий ось качанчик. Цікаво, скільки він тут рядів, я навіть не читав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 рядів. Так, візьмемо тут з верхньої і нижньої. Куди ти летиш? Частинки. Що воно нам покаже? 23,1. Ну, як бачите, скинула вона трохи. Бо там мені там люди там писали в коментарях, я казав у минулому відео, що ми будемо чекати, поки там може вимерзне, трошки там як морозець ударе, підмерзне, тоді волога спаде, або до весни. Люди мені там писали, що нічого вона там не спаде. Так що по морозові, так що типа не жди. Ну, ось бачите, факт вам на лице, навіть морозів там раз такий морозець був маленький, там чи 2 градуси, щось таке, і то вже вона скинула. Тобто, ну, бачите ж, і то ще при тому, що учора, навіть який це тиждень назад був дощ, там майже тиждень ішов дощ, учора оце дощ був, і бачите, пару відсотків все-таки вона і скинула. Так що можна очікувати, яке це діло буде. Але всі ми розуміємо, що ми її не будемо молотити більшість всього. Зате одне радує, що ціна піднялася, так і непогано підростає. На сойку піднялася, на кукурузку трошки піднялася. То я думаю, до весни вона ще підніметься, бо це якраз у закупівельників вони закупилися, коли оце люди почали молотити, запаслися якими запасами для переробки, вони його це переробляють, а зараз вже нема такого ажіотажу у продажі, там всі поспродавалися, ну кукурудзу ще там хтось возить, але вже не так інтенсивно. І вже скоро почнеться нехватка цього зерна.
Ну, то зрозуміло, що 2% там, чи якісь там 3%, що вона скинула, чи то на цей фігня, як кажуть, ну, маловато, але ж на об'ємах то вилазить така кругленька сума. Так що це суттєво, реально. Що для тих, у кого немає ангарів, я б порекомендував її залишати в полі. Але ж також треба зважати на те, що дивитися на посіви, які вони на даний момент, чи нема там враження всякими там хворобами, або там метеликом оцим, щоб вона не попадала за зиму. І, звичайно ж, дивитися, чи качан стоїть, чи висить. Ну ось, по калюжках можна бачити, яке нам тут пролило. Лазимо. Таке видно, що дощик. Там вон камазик на остої стоїть, кукурузка стоїть. Чекаємо, щось чекаємо. Так, ну це зараз іще і з другої сторони зайду вже. Проміряю, щоб... О, якраз ось я знайшов це. Тут ось так ось повиїжджувано. Тут, я б сказав, більше мишачі проїди. Витівки, не мишачі, це гусінь, ось диви. Так, оце ось видно воно. Миша так не з'їсть. Туди отак не пролізе. Це все гусінь поїла. І оце отуди ось видно воно. Хоча потрібно вважати на таке, на отакий фактор. Якщо качан буде отак стояти, і ще плюс поїжджений оце гусінню отак, воно буде затікати і буде зверху тут братися вона цвіллю, плісінню, а цей фактор вже вилізе, цей показник, точніше, вилізе вже при тому, як будете здавати на елеватор. І будуть люди за це знімати ціну, якийсь там відсоток. Так що будьте уважні. Так, ну і волога з того качана 21. Тобто, бачите, чим глибше вдоль, тим менше волога. Чим глибше вглиб, а не вдоль, тим менше волога. Так що, отакі в нас поки що результати. Результати безрезультатні, <laughs> як кажуть. Ну, по вологі одне діло, що трошки пішло на спад. І це при тому, що так ще волога, дощі йдуть. Подивимося, що воно там буде. Маємо надію, що воно до морозів. Та я думаю, це 100% воно скине. І в морозці ще щось там попробуємо посмикати з цього поля. Як бачите, вон така кукурузка. Ось Нормально, то метрів 2,5, може і вище до 3. Короче, отакі у нас балабенники. Так що чекаємо погоди, чекаємо ціни і будуть якісь результати. Все, всім гарних урожаїв, саме головне гарних цін. Все, дякую за перегляд.